Пластикові труби, два відра та стільки ж гілок бересту. Все це використав вінничанин Микола Бевз, аби змайструвати лижі-водоходи. Гілки бересту, каже, у них слугують кермом, а старі черевики виконують функцію фіксування.
Все на ходу робив, як говориться, на коліні. Це заглушки стоять, тому що заглушок на труби з цієї сторони в продажі немає. То я так імпровізовані заглушки зробив. Ну а все остальне комплекти з сантехніки. Ну і полоси залізні для з'єднання.
Ідею створення водоходів Микола Бевз виношував 5 років, а на реалізацію, каже, пішло 2 місяці. Суспільному розповів, у чому різниця між його винаходом і звичайними лижами.
Діло в тому, що там для води снігові не підходять. Вода ж нестабільне середовище. Тому замість палок для снігу я поставив оці штанги для вертикального фіксування самих лиж. Без них ходити неможливо. Тримається на воді прекрасно. І для води обов'язково ковші протидії. Зупиняють реактивний ефект. Це обичний упор, тертя зроблено таке.
Тобі що?
Штовхніть мене, Степан, зверніть мене.
А як я тебе розверту? Тобі ще треба помощника носити.
Та ні, я не хочу весло забувати.
Гайда!
Не хочу весло забувати.
Гайда! Поплив.
Допомагає та підтримує Миколу Бевза кум Віктор Рисинець. Каже, це не єдина Миколина розробка. Апарат, який очищує іржаві банки від фарби, вже приносить дохід.
Робив на фірму цю чистильну машину. Там зразу оцінили, і зразу забрали, і зразу заплатили. Велосипед зробив, там десь коло дому він на ньому їздить, такий універсальний, там всякий, з добавками, з двигуном. Трудолюб'я в нього не відібрати.
Водоходи Микола Бевз, каже, має намір вдосконалити, хоче, аби вони краще трималися на воді, але для цього, додає, потрібен інвестор.
Я маю зробити посередині ще, як би сказати, заглублення і зробити їх чуть ширшими. Для кращого транспортування потрібно зробити з водонепроникної тканини, щоб їх можна було в якомусь вішмішку переносити.
А поки Володимир Бевз подав відповідні документи в управління патентно-інформаційних послуг, аби зареєструвати лижі-водоходи. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.